Captiva сто дев'яносто пробігу, три і два газ, бензин, повний привід, автомат, сім п'ятсот. Зараз експрес. Перевірка лакофарбового. вісімдесят шість, сімдесят шість, пластик, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, вісімдесят шість, сімдесят п'ять, сто десять, сто десять, сто сім, сто сімнадцять. Двері вісімдесят, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, дев'яносто чотири. Так, вікна, вікна всі оригінал. З цієї сторони сто вісім, вісімдесят два. Так, диски. Є чуть вироботка, бульки, гума Кумхо, Solus T A тридцять один. Так, що там, сімнадцятий рік виробництва. двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять R сімнадцять сто чотири H. Так, балансування є. Капот. двісті три, сто вісімдесят шість, сто п'ятдесят шість, двісті чотири, двісті сім, двісті десять, двісті двадцять чотири, сто сімдесят вісім, сто п'ятдесят. Так, лабаш Пінкілтон, сімнадцятий рік. Крило вісімдесят сім, дев'яносто один, стойка сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят три, сто сорок, сто п'ятдесят, сто тридцять чотири, сто двадцять, сто шістдесят, сто сімдесят, двісті тридцять три, сто сімдесят чотири, сто вісімдесят дев'ять, триста, двісті, чотириста, сто шістдесят. Так, так, косметика. сто десять, сто одинадцять, Там. Так, тут от була вм'ятина тисячу. Від тисячі до двох. Так, дев'ятсот, сто шістдесят. Все, тут вісімдесят. Внутрішні поверхні шістдесят. Є сліди демонтажу. сорок дев'ять. Так, тут зірку сто два. Так, шістдесят один. сто дев'ять, сто вісім, сто одинадцять, сто сорок один, сто шістдесят три, сто вісімдесят, двісті, сімсот, шістсот, чотириста. Тут сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто тридцять, сто двадцять сім, сто сімнадцять. Це зрозуміло.